Наших військових детальніше поговоримо із Василем Стрілкою, директором Департаменту високотехнологічної медичної допомоги та інновацій МОЗу. Він доєднався до нашого ефіру. Пане Василю, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава!
Скільки нині реабілітаційних відділень законтрактовано з Національною службою здоров'я України?
У цьому році був збільшений тариф на реабілітацію, і на сьогодні ми маємо 244 заклади, які мають відділення, законтрактовані Національною службою здоров'я України на надання реабілітаційних послуг в стаціонарних умовах.
І вони розпорошені по всій Україні чи в певних регіонах?
Так, вони розпорошені по всій Україні. Найбільше таких відділень у Дніпропетровській області, на другому місці це місто Київ.
А чи вистачає нам спеціалістів, реабілітологів? Скільки їх у нас?
От одне з наших найбільш проблемних питань – це, власне, кількість спеціалістів, тому що досить просто доставити кількість ліжок, але спеціалісти готуються довгий час. Тому на сьогоднішній день в системі охорони здоров'я ми маємо 1691 лікар з фізичної реабілітаційної медицини та майже 7 тисяч фахівців з реабілітації, які, власне, і надають реабілітаційну допомогу.
От щоб зрозуміти, наскільки вистачає чи не вистачає, а якою є кількість пацієнтів, яким можуть надавати реабілітаційну допомогу, і як вона співвідноситься з тим числом людей, які потребують цієї допомоги.
Коли ми аналізуємо кількість фахівців, які працюють в цих закладах, які законтрактовані на стаціонарну реабілітаційну допомогу, то щодня може надаватися допомога майже 8 тисячам пацієнтам. Чи цього достатньо? Ні, цього недостатньо, має бути більше, але в нас вузьке місце – це кількість фахівців. І з цією ж метою ми піднімаємо тарифи, щоб лікарні були зацікавлені заходити в реабілітаційний пакет.
А де знаходити таких спеціалістів? Скільки часу йде на їхню підготовку?
Наприклад, фахівець з реабілітації, фізичний терапевт – це він є магістр. Тобто, якщо з нуля готувати, це 6 років необхідно навчати людину. Ми розуміємо, що але протягом років незалежності, ще з 90-х років, готувалися фахівці з реабілітації, які зараз мають право працювати, деякі після деякого донавчання мають право працювати в закладах охорони здоров'я і, власне, вони надають реабілітаційну допомогу.
Які є реабілітаційні пакети допомоги залежно від різновидів травм?
На сьогоднішній день ми маємо два пакети. Це пакет стаціонарна допомога і допомога в амбулаторних умовах. Стаціонарна допомога, в свою чергу, розподіляється на два види. Коли надається допомога за двома і більше напрямками реабілітації, то цей тариф складає 33 тисячі гривень, тобто держава оплачує 33 тисячі гривень закладу охорони здоров'я, який надає допомогу. І тривалість такої допомоги має складати не менше 21 дня.
І обсяг допомоги – це щонайменше 3 години реабілітації щодня. І якщо допомога надається за одним напрямком реабілітації, то тариф складає 19 700 гривень і тривалість такої допомоги не менше 14 днів. Обсяг теж щонайменше 3 години. Тобто, якщо пацієнт поранений, людина знаходиться у лікарні і на реабілітації в стаціонарних умовах, кожен з нас повинен знати, що за це оплачено з державного бюджету за 3 години реабілітаційної допомоги на день.
Ампутації, протезування, опіки, поранення. От щодо яких ще травм нашим військовим надається допомога?
Один із таких найбільших викликів і важких поранень – це коли є поранення, важкі поранення голови або поранення спинного мозку з розривами. І ми маємо найкращий наш центр – це Рівненський госпіталь ветеранів війни в Клевані, біля Рівного. І на сьогоднішній день ми маємо там 100 ліжок, реабілітаційних ліжок, на яких надається допомога, власне, найскладнішим пацієнтам з розривом спинного мозку. І туди ж приїжджають наші міжнародні команди фахівців, які вчать вже наші реабілітаційні команди тому, як справлятися з такими пацієнтами. Це надзвичайно складні пацієнти, але завдяки допомозі, зараз нам весь світ старається допомогти. Наприклад, зараз буквально в Клевані перебуває Андрій Красюков, який 2 роки тому був президентом Північноамериканської асоціації спинномозкової травми. Тобто це фахівці світового рівня. Також є фахівці з Норвегії, зі Швеції, з Італії, які разом з нашими лікарями, з нашими фахівцями з реабілітації надають реабілітаційну допомогу і вчать наших фахівців, щоб вони могли передавати цей досвід і знання іншим. Тобто ми створюємо такі осередки, з яких буде поширюватись якісна реабілітаційна допомога на інші заклади.
Чи можна говорити про те, що у нас навіть утворюється по масштабах реабілітаційний «Рамштайн»?
Це з перших днів війни нам весь світ просто всі готові допомагати в реабілітації. Наприклад, те, що відбувається в Клевані, це робить Всесвітня організація охорони здоров'я, але оплачує це уряд Великобританії. В інших закладах оплачує уряд чи міжнародна допомога за рахунок Швейцарії, Сполучених Штатів. Тобто ми відчуваємо зараз, як ніколи, був перший поштовх, коли в 2014 році, а зараз колосальна допомога нам йде зі всього світу. Ніхто нам не відмовляє допомозі, просто питання до вже фахівців, до наших лікарів, готовності вчитися і приймати цю допомогу, яку нам пропонують, яку нам привозять сюди.
Ви сказали про травми голови, важкі травми. А чи контузія підпадає під реабілітацію? Тому що, напевно, немає такого військового, якого нині немає контузії.
Це окремий напрямок. Це окремий напрямок, що стосується психічного здоров'я, ментального здоров'я. Це окремий напрямок. Міністерства охорони здоров'я над цим працює спільно із командуванням медичних сил, із військовими. Це не про ту реабілітацію, про яку ми зараз говоримо, як фізично, коли є функціональні обмеження. Це про реабілітацію інакше, але так над цим працюють.
Коли є обмеження, як відбувається реабілітація пацієнтів з ампутаціями рук, ніг, які тут основні виклики?
Один з найбільших таких викликів, яких ми зараз стикнулись, це дуже велике співвідношення, велика кількість серед ампутацій рук. Якщо в мирний час теж є дорожньо-транспортні пригоди, якісь травми на виробництві, і на кожні 10 ампутованих ніг припадає приблизно одна ампутація руки, то ми зараз маємо співвідношення, що третина ампутацій – це ампутація руки. Це дуже багато. Тобто, а фахівців таких у нас не було розрахована система на таку кількість наплив пацієнтів з ампутованими руками. Це один з таких викликів, з яких ми найбільше стикаємося. Далі, коли ми маємо пацієнта з ампутацією, то зазвичай в нього не тільки ампутація, також може бути, власне, поранення печінки, черевної порожнини, голови. І його везуть в той заклад, де йому можуть найкраще надати, врятувати життя і лікувати основне те, що загрожує життю. Наприклад, після стабілізації пацієнта зараз у нас відбувається, що максимально швидко найважчих пацієнтів везуть, наприклад, після поранення печінки, це в інститут Шалімова чи в Феофанію. Тому це заклади, які прекрасно справляються із пораненням печінки. Але якщо у цього пацієнта буде ще й ампутація, то в інституті Шалімова не буде реабілітаційного відділення. І от такі моменти, це те, що ми маємо, що ми не можемо сконцентрувати пацієнтів, наприклад, з ампутаціями, виключно в тих закладах, які можуть спеціалізуватись на ампутації.
Пане Василе, я дякую, що ви доєдналися до нашого ефіру, за те, що приділили нам час. Це був Василь Стрілка, директор Департаменту високотехнологічної медичної допомоги та інновацій МОЗу.